А що таке політичне відчуття? Відчуття суспільства.
Угу.
І завжди вміє йти за суспільством, користуватися довірою суспільства, казати, що суспільство очікує. От перший раз, мені здається, Юлія Тимошенко в цьому плані схибила дуже сильно. Покажіть, будь ласка, тут менше хвилини є її виступ ще за часів першого голосування.
От дивлюсь і слухаю, яке блюзнірство грантових патріотів боротьба за Україну. Фракція "Батьківщина" подала безліч конституційних подань якраз на тему неконституційності будь-яких міжнародних дорадчих рад, будь-яких іноземних наглядових рад. Ми що, комплекс меншовартості з вами мусимо проводити в життя? Ні. Для мене сьогодні світлий день в цьому парламенті, бачите, навіть світліше стало.
Я, як людина, яка приймала участь в першому Майдані в Помаранчевій революції, можу сказати, що Помаранчева революція подарувала Юлії Володимирівні прем'єрство. Я пам'ятаю, от, як це відбувалося, бо я бачив все, що відбувалося як на Майдані, так і за її лаштунками в штабі Ющенка. Другий Майдан взагалі звільнив її з в'язниці. Пам'ятаєте, да, коли привезли Юлію Володимирівну, і вона була на сцені.
В лабутенах, да?
А мені... А?
В лабутенах.
Але, але, але на колясці, на інвалідній, на інвалідній колясці.
Да, я пам'ятаю, дуже яскраво.
А от е, цей Майдан, я його особисто називаю Майдан наших дітей. Тому що я вже казав це в ефірі, мені стали телефонувати політики ще помаранчевих часів і казати: Гайдай, чому ти не телефонуєш нам? А я кажу, чому повинен телефонувати? Ну завжди ти нас визивав на Майдан і казав, почалося, виходьте, пропустите. А, почалася революція. Я пропустив, я прийшов вже значно пізніше, бо це наші діти, двадцять років, це люди, які народжувалися під час першого Майдану. І ось Майдан наших дітей зреагував. Я був, я з Марією зустрічався там, декілька раз був. Ось реакція. Юлія Володимирівна тепер теж серед Януковичів і так далі. Це мої знімки, в мене ціла колекція. Я взагалі вважаю, що це історичні тепер картонки, можна потім буде робити ціка-, ціка-, музей і ціка-, і цікаві експозиції.
Музей. Музей корупції.
Юлія Володимирівна сказала про грантових патріотів. Чи правильно я пам'ятаю, чи правильно я розумію, кого вона мала на увазі, пан Дар'я?
Е, можливо, це е, вона е, вас має на увазі. І ще я сьогодні почув, що ви з суда над Шабуніном. А, ну, по-перше, скажіть нам пару слів, що там відбуло, відбулося на суді. Ну і далі в мене до вас запитання. Ви доволі досвідчена людина в боротьбі з корупцією. Як ви думаєте, там у нас є питання, що далі буде робити влада. А вона відступить, вона врахує свої помилки, чи буде знову шукати всякі можливості з, при, при, прибрати, да.
Багато питань. Багато питань. Давайте спершу на суді не була, була під Маріїнським палацом в парку з протестом на картонках.
Ага. А, зрозумів, я не, да.
Дуже багато молодих людей там бачила. У нас була інша частина команди на, на суді з Віталіком. Ми оскаржуємо запобіжний захід, ну, його все одно лишать. Ну, ця історія, ця клоунада продовжиться. Стосовно Юлії Владимирівни, я запрошую всіх глядачів зайти на сторінку в Facebook Центру протидії корупції. Ми там порівняли, прям наклали спіч Владимира Путіна, оголошений кілька днів, буквально кілька днів перед вторгненням в лютому дві тисячі двадцять другого року, на ось цей виступ Юлії Владимирівни, який просто викликав вал овацій. В екстазі просто народні депутати аплодували їй. Так це там одне й те саме.
Ну так от, і, і реакція, бачите, Путін, Путін.
Путін, да, Путін по-російськи це все сказав, що э, внешнее управление, эн гэ о, которое контролируется Америкой, це ми, да, це я,
Набуса.
Mm.
ось, що э, Україна теряет суверенитет, международные там всякие члены конкурсных комісій. Ну так це Юлія Владимировна по-українськи сказала, ось, своїм пафосом. Тому е, наративи всі про грантові організації, про грантоїдів, ми знаємо, де вони народилися, вони народилися в Кремлі. А якщо нам зараз закидають про грантоїдів, ну давайте так, відверто, вся країна зараз грантоїд.
Так, так.
Ми отримуємо міжнародну допомогу,
Більше половини, більше половини бюджету.
Окрім військових.
все, все, що йде на соціалку, включно з зарплатами ес бе у, де бе ер, депутатів, правоохоронців і президента, вони йдуть з міжнародної допомоги.
Угу. Депутатів.
Тобто це фінансування від Є С, від Сполучених Штатів донедавна було, від Міжнародного валютного фонду. Тобто, ну, подивіться на себе, ну, грантоїди. Ось, тому, тому так, це політтехнологічний меседж, який намагаються використати досі, він уже застарілий, щоб от показати, що ми якесь внешнє управління. Ми в Центрі протидії корупції, є в нас гроші, нема в нас гроші, є фінансування, немає фінансування, ми все одно протидіємо корупції, це наша місія. І починалися ми взагалі як волонтерський рух із молодіжного руху, і двадцять років назад, от як молоді люди по сімнадцять зараз під Маріїнкою стояли, я стояла в Харкові під час помаранчевого майдану. Ось, що буде далі? Що буде далі?
Е, я не думаю, що влада вивчила уроки. Я не думаю, що щиро покаявся Андрій Єрмак, який сьогодні написав пост, що от торжество демократії в нас. Він дякує всім парламентарям, які відновили незалежність НАБУ і САП.
Ой.
З дитинства Андрій Єрмак за незалежність НАБУ і САП.
Так може це вони спеціально спровокували, їм не вистачало реакції суспільства.
Ось, ну, звичайно, суспільство, наші молоді люди трошки отрезв, от, отрезвили, да, і Андрія Єрмака, і президента України, але е, хто не читав статтю, важливо дуже, на «Українській правді», там ретельно описано цей сценарій, хто його готував.
Угу.
Тобто це не було зроблено за один день.
Угу.
План нейтралізувати НАБУ і САП роз, почав розгортатися всередині червня, коли НАБУ оголосило про підозру Чернишову, ось,
І, і, мені здається, підбиралися до Міндіча.
і підбиралися до Міндіча, підібралися, підозру оголосили йому брату. Ось тоді президент емоційно відреагував, сказав, на що мені це потрібні мені правоохоронні органи, коли оце НАБУ і САП, ви не можете з ними впоратися. Тоді призначається агент Кравченка. Хто його знайшов? Андрій Борисович Єрмак. Йому дали доручення впоратися з НАБУ і САП, взяти їх під контроль. Той сказав, як, це, як комсомолець справлюсь, да?
Угу.
Молодой комсомолець,
Або як піонер завжди готові.
завжди готовий. Ось, і паралельно публікація була, здається, на текстах, де опублікували, як розгорнули кампанію на анонімних телеграм-каналах, які пов'язані з О П, з дискредитації НАБУ і САП. Що, типу, НАБУ і САП взагалі вони немає вироків, ніхто не сидить, це взагалі не потрібні установи, дуже багато грошей ми на них витрачаємо. Оця кампанія була розгорнута. Ось. І потім воно почало розгортатися, щоб, ну, як переслідування Шабуніна з цим дуже пов'язано. Нам хотіли закрити рот, тому що хто буде вписуватися за НАБУ і САП? Ну, Шабунін і Центр протидії корупції в першу чергу. Ми захищаємо цю організацію вже десять років. Ось. Тому е, хотіли закрити Шабуніна, е, але дуже сильно збурився не так от народ, а більше от експертне середовище, медіа, ми їм дуже всім вдячні. Е, різні editorials повиходили, е, громадські організації, п'ятдесят плюс організацій виступили проти політичних переслідувань. Хотіли закрити, але ну, рот не закрили все-таки, і нас сильно не відволікли. І вже на наступний тиждень після цього маски-шоу з обшуками у Віталіка почалися обшуки у НАБУ і САП. вісімдесят обшуків без ухвали суду, п'ятнадцять детективів, члени, члени їх родин, спецоперація з виявлення нейтралізації русських агентів.
Завершилась тим, що підозри Д Б Р оголосили кільком детективам в Д Т П, які вони вчиняли кілька років тому.
Два роки тому, да.
Два роки тому, да. І двох детективів закрили, вони досі ще під арештом. Ми не можемо зрозуміти, що ж там за обвинувачення такі серйозні, що ціле С Б У, Г П У і Д Б Р спецоперацію таку організували.
Мгм.
Ви знаєте, вісімдесят обшуків зробити. Це сотні людей.
Мгм.
Це реально купа ресурсів було на це витрачено. Двох людей закрили, і один з них, детектив, який, походу, Міндіча розслідував, типу якийсь канабіс в Дагестан через якихось своїх родичів продавав. Серйозно? Це таке нейтралізація російського впливу? Ну, дивіться, до чого я, я хочу вернутися назад. Чи влада зупиниться, да? Відповідь на ваше питання.
Або навіть не так, не зупиниться, а що вона, як ви думаєте, може, скажімо, нового придумати, щоб якось а, прибрати оцей генератор страху?
Е, Влада адаптується.
Як?
Е, Їхній намір е, нівелізувати незалежність НАБУ і САП не змінився. Їхні підходи, скорше за все, зміняться. Тобто закон вони вернули назад, але індивідуальний тиск на окремих людей в НАБУ і САП, починаючи від керівників, від Кривоноса і Клименка.
Тобто ми будемо бачити війну спецслужб.
Далі, ці люди, я згодна з Ярославом, в заручниках.
Угу.
Не зрозуміло, за що вони закриті, вони не можуть навіть під заставу вийти, що там з ними роблять. Ось це можна очікувати. Далі вони спробують, я думаю, дискредитувати протести. Вони вже намагалися, не вийшло. Ем...
Проти дітей, дітей важко. Ми пам'ятаємо, чим це закінчилося для Януковича.
шістдесят дев'ять відсотків українського населення, згідно опитування «Градус», розуміє, за що протести, підтримують їх і бачать в них які...
Ну і важко назвати ворогами а, декілька тисяч, мені здається, декілька десятків тисяч дітей молодих від двадцяти до двадцяти п'яти років.
Так?
Но це ніяке Ф С Б не змогло би підкупити.